Вітаю, шановні 11 класи. І сьогодні ми зупинимось на релігійному житті незалежної України. Демократичні процеси в суспільстві, крах комуністичної ідеології сприяли відродженню релігійного життя та розширенню ролі церкви у формуванні духовності народу України. Наприкінці 80-х, на початку 90-х років в Україні розпочався особливий період в духовному житті українців, що супроводжувався відродженням релігійного життя, виникненням значної кількості релігійних общин, реставрацією та відновленням функціонування давніх і спорудження нових храмів, збільшення набору абітурієнтів до духовних закладів освіти тощо. Це було зумовлено зняттям заборон на релігійне життя, забезпеченням державою реальних гарантій свобод совісті, загостренням суспільних проблем, частковою втратою старих ідеологічних орієнтирів та цінностей та різновекторними пошуками духовної опори в житті і поверненням до споконвічних духовних цінностей. Ще на межі 80-х-90-х років за умовах лібералізації державно-церковних взаємин в Україні стрімко зросла релігійна активність населення. Віруючі ми визнали себе понад половина громадян нашої держави. Серед суспільних інституцій церква має найбільший авторитет і користується довірою наших співвітчизників. Впродовж 1988-1990 років число релігійних об'єднань щороку збільшувалось на третину і на початок 1991 року становило 10,5 тисяч. Нові реалії духовного життя народу, державно-церковних і міжконфесійних взаємин Верховна Рада України відреагувала ухваленням 23 квітня 1991 року Закону України про свободу совісті та релігійні організації. Проте державну політику щодо релігії і церкви Україна змогла здійснювати лише після остаточного здобуття незалежності. Насамперед, наша держава відмовилась від тоталітарних методів впливу на віруючих і церковні організації та стала на шлях розбудови цивілізаційних і демократичних державно-церковних відносин. В Конституції, в статті 35, у нас було гарантовано громадянам право на свободу світогляду і віросповідання. Церква та релігійні організації відокремлені від держави, а школа від церкви. Дії для громадян, чиї релігійні переконання суперечать службі у Збройних силах, передбачено альтернативну трудову службу. Законодавчо врегульовано питання власності, землекористування, підприємницької та благодійної діяльності релігійних об'єктів. Було скасовано положення Кримінального і Цивільного кодексів радянських часів, що раніше застосовувались для обмеження прав і навіть з метою переслідування віруючих і релігійних організацій.
Дістали можливість легалізувати свою діяльність раніше заборонені владою Українська греко-католицька і Українська автокефальна православна церква, численні протестантські течії. За роки незалежності віряни повернули 3400 храмів, відібраних у них свого часу радянською адміністрацією, збудовано 2600 нових церков, костьолів, молитовних будинків. Церковну діяльність здійснює нині 21,3 тисячі священнослужителів, значна частина яких підготовлена у духовних навчальних закладах, відкритих в Україні протягом останнього десятиріччя. Україна – багатоконфесійна держава. Згідно з чинним законодавством, усі конфесії та віряни рівні перед законом. Станом на 1 січня 2000 року в нашій державі діяло понад 23,5 тисяч релігійних організацій та 90 тисяч течій та напрямків. Термін «конфесія» часто вживається для опису різних християнських церков, наприклад, православ'я, католицизму і багатьох варіантів протестантизму. Половина усіх вітчизняних релігійних громад належить до православ'я. Це Українська православна церква, що перебуває в юрисдикції Московського патріархату, Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква. За численністю громад та монастирів друге місце посідає Українська греко-католицька церква, яка на загал домінує у західному регіоні. Найбільше послідовників католицької церкви традиційно мешкає на Поділлі, Волині, у Галичині та Закарпатті. Національні православні конфесії, а також Українська греко-католицька церква проводять службу Божу державною мовою України. Відправи Римо-католицької церкви в Україні відбуваються переважно українською, почасти польською і мовою і меншою мірою російською мовою. Мовою богослужіння УПЦ Московського патріархату є російська. Протестантизм в Україні представлено 33 напрямами, питома вага протестантських громад останніми роками динамічно зростає і становить вже понад чверть релігійної мережі країни. Водночас збільшується число громад мусульман, іудеїв, а також новітніх нетрадиційних релігійних течій, на жаль, досить часто згубних для душевного та фізичного здоров'я людини. Релігійне життя України зазнає впливу політичних та економічних процесів, що відбуваються в нашій країні. Подальший позитивний розвиток державно-церковних і міжконфесійних взаємин можливий лише за умови дотримання усіма сторонами вимог чинного законодавства України, а також удосконалення правових механізмів розв'язання проблем, що виникають в сфері релігійного життя.
Ще до проголошення незалежності було започатковано в Україні рух за відокремлення православних від Московського патріархату. Вони обґрунтовували свою позицію тим, що християнство на Русі започатковано в Києві у X столітті, а самостійна українська держава мусить мати незалежну від Москви церкву, як було це до кінця XVII століття. У листопаді 1991 року митрополит Володимир, спираючись на підтримку Верховної Ради та президента України, скликав Єпископський собор, який звернувся до Московського патріархату з проханням надання УПЦ автокефалії, тобто самостійності. Проте московський патріарх Олексій не бажав втрачати контроль над однією з найвпливовіших і багатих церков. У березні 1992 року Архієрейський собор Російської православної церкви в Москві усунув митрополита Філарета від кафедри і позбавив його сану. На місце Філарета був призначений митрополит Володимир. Український єпископат в основному підтримав це рішення. Керуючись думкою про об'єднання самостійної церкви, частина духовенства УПЦ та Української автокефальної православної церкви доходить згоди щодо необхідності об'єднання двох православних церков. У червні 1992 року відбувся об'єднавчий собор. Патріархом Української православної церкви Київського патріархату було обрано Мстислава Скрипника, а його заступником Філарета. Хто такий Мстислав? Це видатний церковний громадський діяч, небіж Симона Петлюри, брав участь в українському визвольних змагань 1917-21 років, навчався в школі політичних наук у Варшаві, в 1930 році обраний послом польського сейму та захищав національні права українців у Польщі. У квітні 1942-го прийняв сан священника, згодом чернецтво, а в травні 1942 року висвячений на єпископа Переяславського Української автокефальної православної церкви. Заарештований нацистом, півроку ув'язнений в тюрмах Чернігова та Прилук, а восени 1947 року виїхав до Канади і був обраний першоієрархом Української греко-православної церкви як єпископ Вінніпезький та всієї Канади. Проводив велику громадську роботу. Мстислав в 1965 році очолив Українську автокефальну православну церкву в США та діаспорі, в Європі та Австралії. 5 липня 1990 року обраний першим патріархом Київським і всієї України. А після створення в 1992 року Української православної церкви Київського патріархату проголошений її предстоятелем з титулом патріарха, однак не визнав ліквідацію УПЦ та не прийняв титул предстоятеля новопроголошеної УПЦ КМП. Вважав себе предстоятелем відродженої автокефальної православної церкви та боровся за відновлення державної реєстрації цієї церкви.
Втім, як ви бачите з цієї біографії, Православна церква в Україні єдина не склалася. Чому? На це було ряд причин. По-перше, Об'єднавчий собор спричинив незадоволення Московського патріархату, який не хотів змиритися зі втратою однієї з найвпливовіших і найбагатших церков. Московський патріархат зумів взяти під свій контроль більшість українських церков. Українську православну церкву Московського патріархату очолив тоді у нас митрополит Володимир. По-друге, не визнав об'єднання, хоча і номінально очолював УПЦ КП, 92-річний Мстислав, за яким пішла частина автокефальних парафій. Після смерті Мстислава в 1993 році розкол поглибився, а патріарший престол в жовтні 1993 року посів Володимир Романюк, відомий богослов, видатний український правозахисник. Його заступником став митрополит Філарет. Промовистим свідченням глибокої роз'єднаності Київського та Московського патріархату став Чорний вівторок. 18 липня 1995 року, відповідно до церковної традиції, віряни Української православної церкви Київського патріархату прагнули поховати патріарха Володимира Романюка, українського правозахисника, в одній з головних українських християнських святинь – Софії Київській чи Києво-Печерській лаврі. Однак світська влада за президентства Кучми фактично підтримала Московський патріархат і задіяла проти похоронної процесії міліцію. Патріарх був похований в результаті перед головною брамою Софіївського собору. Через певний час патріархом УПЦ КП на соборі вищих ієрархів церков обрали Філарета. В 1997 році РПЦ наклав на патріарха Філарета анафему, звинувачивши його в розколі. Покійний патріарх Володимир, а потім Філарет порушили питання про об'єднання усіх гілок православ'я в одну. Їхні пропозиції знаходили розуміння в уряді, оскільки були спрямовані на консолідацію українського суспільства, передусім віруючого населення. Перша спроба домовитись про об'єднання, як і автокефалію УПЦ, була зроблена під час візиту Вселенського патріарха Варфоломія до Києва на святкування 1020-річчя хрещення Русі. Але патріарх РПЦ Олексій II зумів переконати Варфоломія не надавати автокефалію Українській православній церкві. І це питання відклали на 10 років, коли настали сприятливі умови для відновлення справедливості. Після своєї інтронізації патріарх Філарет почав активно розбудовувати структуру УПЦ КП. Невдовзі до Київського патріархату повернулися майже в повному складі ті парафії, які вийшли за невдоволеним єпископом в УАПЦ.
Патріарх Філарет почав нав'язувати контакти також із невизнаними православними юрисдикціями за межами України. Так він взяв участь в інтронізації опозиційного до офіційного болгарського патріарха Максима, патріарха Пімена, а також налагодив контакт із Македонською церквою, яка, як і УПЦ КП, не визнана Вселенським патріархом. Українська православна церква Московського патріархату, яка постала після Харківського собору 92-го року, продовжує активно діяти в фарватері Москви. Очільником з 92-го року по 2014 цієї церкви був митрополит Володимир. У 2007-2008 роках керівництво УПЦ МП здійснило ряд кроків, спрямованих на закріплення та розширення самостійності від РПЦ, на розбудову відмінної від російської системи адміністративного управління церквою та на оновлення системи духовної освіти і подолання проросійських та політичних тенденцій всередині церкви. Але ці дії викликали спротив промосковських сил, а митрополита Володимира, який мав авторитет у великої кількості священиків та мірян, поступово усувають від влади. Фактично була прискорена його смерть через організацію неправильного лікування. А в 2014 році митрополитом УПЦ МП обрали єпископа Онуфрія, який чітко слідував фарватеру Москви. Також УПЦ МП активно втручалась у політичне життя країни під час виборів президента 2004 року на боці кандидата в президенти Віктора Януковича. Вона влаштовувала хресні ходи, поширювала політичну літературу, священники церкви брали участь в агітації серед мирян. Активну роль священники УПЦ МП відіграли в сприянні російської агресії проти України у 2014 році. Таким чином, у православ'ї Української незалежної держави існує декілька течій – УПЦ КП, УПЦ МП, УАПЦ, а також Православна Старообрядська церква, Українська православна апостольська церква, Українська реформаторська православна церква, але дві останні мають незначну кількість парафій. Крім того, низка церковних громад, зокрема в східних областях країни, підпорядкована безпосередньо Московському патріархату, тобто перебуває поза впливом патріархів, що функціонують в Україні. У західних областях залишається потужним вплив Української греко-католицької церкви. Після десятиліть репресій і відновлення в 1989 році УГКЦ в 90-х роках поширювала свою діяльність із західного регіону на всю Україну.
23 березня 2011 року після відходу на емеруту, тобто заслужений відпочинок, колишнього глави УГКЦ Любомира Гузара, одного з найвизначніших церковно-громадських діячів українського християнства, Синод єпископів УГКЦ обрав єпископа Святослава Шевчука верховним архієпископом Києво-Галицьким, главою УГКЦ. І тут трішки зупинимось саме на Любомирі Гузарі, якого деякі вчені називають духовним лідером і авторитетом України. Давайте ознайомимося з його біографією. Церковний діяч УГКЦ, народився у Львові, в 1944 році з родиною виїхав до Австрії. Від 1949 року знаходився в США. У 1969 році переїхав до Рима. Після закінчення богословських студій і здобуття ступеня доктора богослов'я вступив до місцевого монастиря святого Теодора. В 1977 році патріархом Йосипом Сліпим висвячений на єпископа, а в 1978 призначений архімандритом. В 1993 році повернувся в Україну. В листопаді 1996 року призначений єпископом-помічником глави УГКЦ, а в січні 2001 року обраний архієпископом Львівським та главою УГКЦ. У лютому 2011 року відмовився від посади, передавши керівництво патріарху митрополиту, точніше, Святославу Шевчуку. Почесний президент Національного університету Києво-Могилянська академія Брюховецький згадував про Любомира ось так. Його розважливість, упевненість в тому, що він говорить, і власних сумнівах, а він таки сумнівається, і переконаний у необхідності цього, діє магічно на людей. Замовкають навіть дуже відомі люди і не говорять дурниць. Насправді це було так. Активно діють громади Римо-католицької церкви. Важливою подією релігійного і церковного життя України став візит в червні 2001 року глави держави Ватикан, глави католицької церкви Папи Римського Йоанна Павла II. Україна стала 123-ю країною, яку відвідав понтифік. Згідно із програмою візиту відбулися зустрічі Папи і президента України з представниками політичних, культурних, наукових та ділових кіл, зустрічі Папи з представниками Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій, з громадськістю. Іван Павло II відслужив божественну літургію за римським та візантійським обрядом в Києві та Львові. Головним противником візиту Папи Римського в Україну була Російська Православна Церква і, відповідно, УПЦ МП.
Зростає вплив на релігійне життя і сектантства євангелійських християн-баптистів та свідків Єгови, адвентистів сьомого дня. У 1992 році в Україні було створено біблійне товариство. Як і подібні товариства в інших країнах світу, своїм головним завданням воно вважає видання і поширення Святого Письма та іншої релігійної літератури. Лише ця організація за роки своєї діяльності забезпечила віруючих понад 7 мільйонами примірників релігійних книжок. Українське біблійне товариство нині займається також і перекладами на українську мову біблійної та богослужбової літератури. В Україні діє майже 6 тисяч парафій християнських протестантів, у яких налічується до 500 тисяч парафій. Провідні позиції серед протестантів займає Всеукраїнська спілка об'єднань євангелійських християн-баптистів. За своєю чисельністю вона зайняла перше місце в Європейському баптистському альянсі. Суперечності, які нині супроводжуються між протестантами, перешкоджають їм створити Євангелійський альянс України. В Україні діють і численні релігійні об'єднання національних меншин. Найпомітнішою серед них є Закарпатська єпархія реформаторських церков, парафії Німецької євангелічно-лютеранської церкви, Українська єпархія Вірменської апостольської церкви. В незалежній Україні створені сприятливі умови для відродження релігійного життя євреїв. У 2000 році в Україні діяло понад 70 релігійних громад юдейського віросповідання. З-поміж інших релігій близько 2 мільйонів мешканців України сповідують іслам. Мусульмани на території України завжди належали лише до одного з його напрямів – сунізму. Мусульмани проживають здебільшого в Криму, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також в великих містах – Києві, Харкові, Запоріжжі, Дніпрі, Одесі, в яких діє 8 мечетей. Чисельно вони зростають в основному за рахунок демографічних і міграційних процесів. Урізноманітнюється і релігійне життя мусульман України. Функціонує Ісламський університет в Києві, виходять газети і журнали, відкрито Ісламський культурний центр в Києві. Мусульмани України прагнуть до виконання гуманістичних приписів своєї релігії та толерантно відносяться до іновірців. У нашій державі проживають також іудаїсти, індуїсти, синтоїсти та представники десятків інших релігій. Як і в радянську епоху, в Україні церква відділена від держави. Проте функціонує Державний комітет України в справах релігій, а глав церков завжди запрошують на урочистості з нагоди важливих державних свят.
Таким чином, релігійну ситуацію в Україні на початок ХХІ століття характеризувало зростання кількості релігійних громад, значне розширення спектра конфесій, напрямів. Так, якщо до 1985 року в республіці існувало 5,5 тисяч релігійних громад, 18 конфесій та напрямів, то на початку 1995 року в Україні діяло вже 16,5 тисяч громад 67 конфесій та напрямів. А на 1 січня 2000 року функціонує до 23,5 тисяч громад 90 конфесій та напрямів. Окрім розколу православ'я, в духовній сфері існують і інші проблеми. З одного боку, значна політизація релігійної сфери, про що свідчить поява Української християнсько-демократичної партії, Української християнської партії жінок. З іншого, політика проникає в релігійну сферу. Вже звичною стала практика, коли окремі політики та партії спираються на релігійні організації з метою розширення електорату. Ну і спостерігаються конфлікти між греко-католиками і православними та всередині православної конфесії. Приводом до міжконфесійних зіткнень найчастіше стають поділ сфер впливу, боротьба за лідерство та культові приміщення і майно. Особливостями релігійного життя в Україні є, по-перше, порівняно високий рівень релігійної активності населення. В Україні на кожну релігійну общину припадає в середньому 2387 осіб, що в 4 рази більше, ніж у Росії та вдвічі перевищує рівень Білорусі. По-друге, територіальна нерівномірність поширення релігії. Тривала роз'єднаність українських земель та перебування в складі держав, що розрізнялись за соціальним устроєм, культурою, особливостями духовного розвитку, позначились не тільки на ареалі поширення релігії, її конфесійній палітрі, а й на інтенсивності релігійного життя. По-третє, активний перехід вірян з одних конфесій в інші. Якщо на момент проголошення незалежності в Україні до православ'я належало 70% від загальної чисельності релігійних громад, протестантизму 27%, а кількість римо-католиків не перевищувала 2%, то нині православні віряни становлять лише 52% від загальної кількості релігійного населення країни. Прихильниками протестантизму є 25%, а прибічники двох гілок католицької церкви 21%. Ну і по-четверте, сучасна релігійна ситуація характеризується відродженням та активізацією діяльності церков національних меншин. Останнім часом виникло багато релігійних організацій та об'єднань, що належать до нетрадиційних культів. Зокрема, набули поширення Корейська методистська церква, релігійні громади Товариства свідомих Крішнів, буддистів, віри бахаїв, даосистів, веденистів та інші. Значна кількість релігійних угруповань перебуває в окультному підпіллі. Так, за деякими даними, в одному лише Києві діє до 140 незареєстрованих об'єднань. На початку ХХІ століття українська держава продовжує вирішення тих релігійних і церковних справ, якими вона займалась з часу проголошення незалежності. Найгострішою з них залишалась реститузація церковної власності. Оскільки повернення майна протягом 90-х років відбувалося надто повільно, 21 березня 2002 року був опублікований указ Президента України про невідкладні заходи щодо остаточного подолання негативних наслідків тоталітарної політики колишнього Союзу РСР стосовно релігій та відновлення порушених прав церковних і релігійних організацій. Указ вимагав повного врахування майна, яке було відібрано радянською владою в релігійних організацій, включаючи приміщення господарського та житлового призначення. Документ визначив механізм та джерела фінансування процесу повернення. Важливим проявом взаємодії держави з релігійними організаціями стали спільні заходи щодо відновлення видатних пам'яток історії та культури. Українська держава спрямувала значні бюджетні кошти на відбудову Михайлівського Золотоверхого собору, Успенського собору Києво-Печерської лаври, Володимирського собору в Херсонесі та багатьох інших визначних будівель. Боротьба, яка нині ведеться між різними конфесіями за лідерство, церковне майно та сферу впливу, веде до загострення суперечностей і в позацерковному житті. З іншого боку, сучасні політики постійно проявляють схильність до того, щоб використати авторитет тієї чи іншої церкви у вузькопартійних чи особистих цілях. Щоб припинити названі чи подібні негативні тенденції, держава і церква спільними зусиллями створили в 1998 році Всеукраїнську раду церков та релігійних організацій, а в 2004 році Раду християнських церков України. Ці організації дають змогу організувати доволі дієву взаємодію держави і віруючих різних конфесій, щоб не допустити дестабілізації суспільного життя на релігійному підґрунті, щоб об'єднувати всіх громадян України навколо загальногуманістичних цінностей, норм, які є основою всіх релігій та конфесій. Наостанок, давайте ми з вами простежимо, якою ж була релігійна політика українських президентів. Леонід Кравчук підтримував зазвичай УПЦ КМП, яка в той час розглядалася як церква, яка сприяє реалізації державотворчих ідей і можливості утворення єдиної самостійної церкви. Леонід Кравчук пріоритетним напрямком було збереження стабільності, забезпечення лояльності до себе релігійного середовища та підтримки власних дій з боку ієрархів. В цілому він був прихильником УПЦ МП, Та це призводило до загострення відносин з УПЦ КП. Одним із типових прикладів став Чорний вівторок, про який я сказав. Віктор Ющенко підтримував ідею створення єдиної православної помісної церкви, вважав, що церковне єднання стане локомотивом загальноукраїнської консолідації і намагався втілити це в життя під час святкування 1020-річчя хрещення Русі України в 2008 році. Ну а Віктор Янукович цілковито підтримав УПЦ МП, як і УПЦ МП його теж цілковито підтримав. У зв'язку з чим спостерігалось загострення відносин з УПЦ КП та УАПЦ. Як підтримав його Московський патріархат, це для прикладу, ось типовий приклад, настоятель Києво-Печерської лаври Павло 22 січня 2014 року під час служби прирівнював Януковича до Ісуса Христа. Це була така одне із загострень на Майдані, можливо, у зв'язку з цим він і прирівнював так некоректно Януковича з Христом. Тобто ми з вами бачимо, відродилось і активно розвивається церковно-релігійне життя, яке стало важливим елементом духовного та національного відродження України. Але при цьому Українська православна церква переживає складний період, який полягається в розколі і необхідності консолідації в єдину незалежну церкву. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, його опрацюйте і до зустрічі на наступному уроці.